Прикарпаття, як і вся Україна, в очікуванні реформ. Найближчим часом зміни відбудуться у територіальному устрої області. Голови районних рад зібралися, щоб обговорити концепцію реформи та як втілювати її на Івано-Франківщині.
Адміністративно-територіальна реформа відбудеться в кілька етапів. Спершу створять територіальні громади, а вже потім реформують райони та області.
Реформа повинна, на наш погляд, йти двома шляхами. Перший шлях – це формування законодавчо-нормативної бази, тобто наші вищі політичні еліти повинні досягти згоди, консенсусу щодо необхідності змін в адміністративно-територіальному устрої. І знизу нам потрібно донести до кожного громадянина України необхідність цих змін, невідворотність цих змін і, головне, позитивний результат для кожного жителя області України.
Будемо поважати тих, хто прийшов вчасно, хто іще доходить, я думаю, долучиться до нашої роботи. Доброго дня усім. Доброго дня усім присутнім, членам робочої групи. Потроху небайдужим до того, як же ж буде.
За словами Дмитра Дзвінчука, адміністративно-територіальна реформа свідчить про бажання України йти європейським шляхом розвитку. Наскільки ж хочуть об'єднуватися жителі сіл, стане відомо вже в червні, адже саме до того часу райони мають подати плани укрупнень своїх територій.